Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Нас поки що ніби нормально. Вчора з вечора і вночі знову ливень, і, і грім, і, і блискавка, було все. Річі з вечора як злякався, ну, ясне діло, спав у хаті. У мене номер два, але це капучино. Перва була кава, а це капучино. А це другий раз. Люблю більше капучино, а лінуюся, щоб молочник не мить, щоб молока туди наливати. Так ото просто п'ю каву з молоком, але без цукру. Весь час п'ю без цукру, як його ще від молока відмовиться, не знаю. Але як подумать, для чого його відмовлятися? Пий те, що любиш, да й усе. Сьогодні вже й середа. Дуже дні швидко летять. Мені треба якось попасти на базар, і виходить ні- нікуди не хочеться. І треба мені мотнутися. Всім хочу побажати хорошого дня, тихого, смачної кавусі і настрою хорошого по можливості. Базарчик швиденько. Калюжі, я оце вийду, як гляну, що на дорозі в нас стоять калюжі, значить, землю промочило тільки так. І ще підпарює, буде ще дощ. Якби дав Бог, щоб грибки наросли, то може б і нам би трохи підвезло в лісі <laughs> з грибами. Казав дідуля, вже сьогодні пора їхати. А я думаю, що ще рано. Але побачимо. Так, прибули додому, показую, чого мені треба було на базар. У мене сливи закінчились. Такі гарні. Прям гарні, почу. Та не знаю, щось не дуже дорого. І дівчата в шоці. В шоці. Отакі помідори домашні. Ось подивіться, які красавці. По двадцять п'ять гривень. Ну, такі звичайні по двадцять, а оце такі рожеві. Ну, це взагалі взяла два кілограмчика, ну, з дідулькою. Гарненькі, ну. Супер. І взяла е, шість перчин таких, щоб начинити. Це буде, може, завтра. Не знаю.
Одного разу я показала свою доброту і дійшла до висновку. Краще бути вовком, якого всі ненавидять, ніж ослом, на якому всі їздять. Цитата мого сьогоднішнього дня. Доброго всім здоров'ячка, мирного дня, добрих людей поруч, щоб та побільше, бо їх так мало в нашому житті, чесно. Всі якось так звикли тобою користуватись, просто використовувати, використовувати. Якщо можна людині щось взяти, якщо людина ця дійсно чимось корисна, тоді вона потрібна. Якщо вже ця людина не корисна і не потрібна, то її можна викреслити з життя. Якби таких людей було, да поменше. Обіймаю вас і всім всього самого найкращого. Моя поїздка до Польщі був якийсь квест. Квиток був взятий на сьому сорок п'ять ранку, я раненько встала, щоб нікого не будить, визвала таксі, поїхала в аеропорт. А рейс був відмінений, ще в три часа ночі прийшло сповіщення. Ну, квиток брали діти, і, звичайно, сповіщення прийшло в три часа ночі на їх телефон, і хто ж його бачив, як всі спали. Квиток був не зачекінений, то завжди в мене в телефоні квиток з кодом, я підійшла, пікнула і пішла. Багаж я не здаю, в мене завжди ручна, ручна кладь, ручний багаж. Цього разу в мене цього не було, мені треба було йти до Wizz Air компанії і там реєструвати. Стала я цю компанію Wizz Air, нічого не, не, не розумію ні польською, ні англійською. Зрозуміла, що на дві години, що на квит, рейс переноситься аж на вісімнадцяту годину, а це рано, аж на вісімнадцяту годину. Коротше, не знаючи, що робити, вертаюся додому, мені син перебирав квиток на чотирнадцяту, бо е, заміна квитка на чотирнадцяту годину не можна було, тільки на вісім, ну, якби цей рейс перенісся на вісімнадцяту, на чотирнадцяту ні, тільки купляй новий. Ну, от таким чином я прилетіла в Познань. Потім мене зустрів син куми, провели ми причудово вечір, причудово день, багато спілкувалися, дуже багато, дуже багато, ну як, у спілкуванні відкрилось нового, дуже багато у спілкуванні згадувалось старого нашого життя, з того життя, сміялись, плакали, все було супер. На наступний день я вже вилетіла, і слава Богу, що я вчасно злітала до куми, як там воно буде далі, ви ж бачите, які зараз події відбуваються в Польщі. Здається, аеропорти з Республікою Білорусь вже закриті. І я приблизно розумію, що твориться. Коли вже мова пішла про закриття воздушного простору, то можна зрозуміти, що відбувається зараз в аеропортах Польщі. Тому кумі дзвонила, все, слава Богу, в них тихо, ну вона сюди дальше, дальше за Варшаву.
Так що, що я ще вам хотіла сказати? Є людина спокійна, а є людина імпульсивна. Є людина спокійно реагує на ту чи іншу ситуацію, а є людина реагує імпульсивно. От я із тих людей, що реагують на це все, на ситуацію, яка відбувається, імпульсивно. Я вспильчива, я можу зі злоби наговорити дуже багато лишнього. Я, ну, кажу так, як є. От, така я, така я в житті. От, ну, така я є, так у мене родили, така, такий в мене характер. Потім я про це можу через п'ять хвилин вже пошкодувати. Тому від сьогодні я починаю, от, знаєте, як життя з чистого аркушу. Все те, що погане було зі мною, всі ті погані люди, які остались. Знову ж таки, погані люди, це вони для мене, можливо, погані, для когось, можливо, вони найкращі. Так само і я. Єдине, що я вам хочу сказати, я ненавиджу жадібність, ненавиджу. І люди не винуваті, що вони такі жадні, це теж риса характеру їхня. Правильно, правильно. Лицемірство ненавиджу. І ненавиджу, коли використовують людей. Це саме гірше, що взагалі є в характері людини, коли тебе використовують. А сама себе даю завжди використовувати. Я не розуміюсь, мабуть, шістдесят років прожила і не розуміюсь на людях. Ну нічого, все те нехай остається позаду, живемо наше життя, скільки нам там написано, і все остається. Нехай кожен проживає своє життя, і кожен, і кожен думає, да? Кожному бажаю чистоти, саме головне, в душі. Ну, щоб з цим якось можна було жити, знаєте. Бо в світі відбувається незрозуміло що, незрозуміло, що буде далі. Тому живемо кожну, кожен день, кожну секундочку, кожну хвилиночку. І цінуємо себе і свою родину. Все решта. Ось так. У мене прання, трошки прибирання. Оксана буде в мене аж у п'ятницю. Ну, роботки трошки є, їсти готувати нічого не буду. Вчора прилетіла і зробила окрошку. Тому все, все наче так. І сходимо в магазин по фрукти, бо нема нічого з фруктів. Ось такий у мене сьогоднішній день.